Всім привіт! Маємо сьогодні середу. У нас на дворі нема дощику, але так трошки вітерець, не гарячо, не дощик, якраз суперова погода. Добре, що дощ пройшов. Дощ гарний пройшов, землю промочило, все сходить. А я, друзі, ну що сказати? Казала, що не буду пекти, так? Казала, коли в понеділок пекла один сирник, один такий майже як сирник. Лишилося ще дуже трошки. У мене нова порція. Я наново все печу. А казала, що вже десь, може, ну до п'ятниці точно не буду пекти. Угу. Добре, друзі. Це все неважливо. Добре, що їдять, є кому і. А я справлюсь, я привикла. Що? Хочу сьогодні мурашник спекти. І хочу спекти оцей, що я вже печу з сиром, з маком. Щось засмакувало їм. І це добре, бо швидше з'їли той сирник, який з маком, ніж той звичайний сирник, ще кусочок є. Ну, небагато, сьогодні його не буде, але скорше з'їли той. Значить, я роблю висновки, що може їм вже сирник проївся, не знаю. Коротше, печу сьогодні з маком і печу мурашник. Погнали! Намішала на палянички, на 4 штучки їх розділю. Друзі, нічого там нема. Дала 4 яйця, 2 столових ложки цукру, один порошок для печива, 3 ложки такої густої сметани і муки, скільки взяло. Ну, так не густо. Легенько замішано. Зараз на 4 частинки розділю. Так, тут в мене вже є розроблений сир, тобто, так як завжди, яйце, муку, 2 яйця я дала, цукрова пудра, один кисіль абрикосовий або персиковий, що вже не пам'ятаю. Ну, коротше. І що? Цукрова пудра, яйце, кисіль, ванільний цукор. Усе. Так, тут мука і що? Мак. Мак вже розробила. Усе, друзі, наложую, роблю такий тортик. На дно постелила паляничку. Тоді розділяю на дві частинки, бо я буду пекти з двох таких паляничків, не з двох, вірніше, з двох частин буду складати той тортик. На половинку розділяю цей сир, викладаю сюди. Так, сир виклала, лишилася ще половинка. Зверху викладаю мак. Мак у мене вже перетертий з цукром. Я його трошечки підварила, друзі, щоб він був м'ягенький. Мак виклала на сир. Зверху ставлю ще одну паляничку. Накрила.
Накрила все ще одною паляницею і ставлю, друзі, випікати. Спечу одну, тоді спечу таку саму другу. І вже аж потім воно все вистигне гарненько, тоді перемащу дві докупи. Я спекла. Наразі в мене мої палянички вистигають. Добре вистигнуть, друзі, тоді буду перемащувати. Сметаною з цукром зараз зіб'ю. Тут вже роблю мурашник, друзі. Дала до тіста тако: 3 яйця, пів пачечки масла. Ну, в середньому там було, може, 120 грам масла, пів чайної ложки амоніаку, 2 ложки цукру і муки скільки візьме, але не густо. Я мішаю. Все, одне вже випекла, друге зараз печу. Нема різниці, яка форма, бо будемо все кришити на дрібненькі кришечки. Так що головне, щоб пропеклося. Усе. Така перша паляничка в мене є. Я її покришу, покришу. Зараз ще одну печу. Але нехай трошки вистигне. І будемо робити тортик. Ось так. Першу покришила, ще зараз трошки покришу. Друга тільки спеклася, ще тепла. То я так на куски. І що, друзі, в мене є своя згущенка. Я сьогодні робила, але зараз вам покажу. Вона не така, яка я б хотіла, чесно. Я її ще в блендері тільки що збила трохи. Вона, може, вона постоїть в холодильнику, буде густіша, це раз. А по-друге, вона дуже солодка. Там такий якийсь рецепт йде. Зараз скажу. Я дивилася сьогодні по інтернеті. Там, друзі, тако йде: 600 грам цукру, 600 грам молока і 60 грам масла. І воно дуже солодке. Угу. Я таку паляничку недобре засолодила, щоб вимішаю разом з згущенкою. І я думаю, воно, якщо то не солодке, то солодке, знаєте, дасть, можливо, бажаний результат. Воно не буде таке солодке. Але буду шукати якісь інші рецепти згущенки, бо мені засолодке. І масло, ну там йшло так по рецепті, масло я дала. Якось я не хочу туди давати масло. Угу. Коротше, мені не сподобалася ця згущенка, але нічого, я її використаю до пляцочка. Я все перекрию, одне другим перекрию. Але буду якусь іншу шукати рецепт. Може, ви знаєте якийсь рецепт смачної згущенки, бо ця мені не сподобалася. Добре, все, в мене трохи підстигло. Зараз буду кришити. Покришила на такі кришечки. Вливаю згущенку. І зараз, друзі, все буду гарненько перемішувати і формувати тортик.
Ось так. Друзі, все, я сформувала мурашник. Тісто досить пластичне, можна з нього ліпити квадрат, ромб, зірочку, що хочете, то ліпите. Але я так, знаєте, щоб було потім ставлю в холодильник, воно застигне, і щоб гарненько різати, ліплю так. Можна дати ізюм, можна дати курагу, можна дати мак, можна дати горіх, можна що хочете давати. І я це все люблю, тільки мій Дениско не любить, не буде їсти. А мені що? Мені основне, щоб діти їли. Що я? Ось таке. Добре. Ще шоколад зверху розтоплю і хочу поляти трошки шоколадом. Шоколадою прикрасила, друзі, і ставлю в холодильник до повного застигання, щоб добре нам різалося. Усе. Мурашник є. Наступний мій тортик вже вистиг. Вистиг, друзі. Я збила тут сепараторну сметану і цукор пудра. Дуже швидко збивається, до речі, сепараторна сметана. Ну, одне задоволення з нею працювати. І цукор пудру дала, не цукор, бо не встигає цукор розбиватися, знаєте. Тому дала цукор пудру, швиденько збила. І трошки, друзі, бо мої хлопці зараз кажуть, що їм занудко, якщо багато. І все переложую. Ось такий тортик виходить. Трошки ставлю в холодильник, щоб він підстиг. Зверху ще покришила, шоколад потерла. І трошечки дала маси, щоб тримався шоколад. Але ставлю в холодильник, щоб пропиталася маса. Потім розріжу, покажу, який виходить. Та ви бачили вже. Але сьогодні щось такий високий вийшов, знаєте, так буває не раз. Один раз менший, один раз більший. Нічого страшного, це не на показ, це нікуди, це собі. А в мене поки торти стигли, то я встигла в салоні красоти побувати, друзі. Але в мене салон красоти на дому. Все сама. Манікюр, педикюр, бровки підкрасила. І що? Масочки, <laughs> друзі. Бо всі ми дівчатка. Нема різниці, в якому віці, ми всі дівчатка, ми жіночки, ми прекрасна половина людства. І в будь-якому віці ми все маємо бути як ця квіточка. <laughs> Стараємося, принаймні стараємося, друзі. Добре, мій Артур заліз в полуницю, бо в нього свій бізнес. Що йому то за красота? І то, ну, бізнес, розумієте? Бізнес, бо треба купляти книжки. Тих книжок вже море. Йому все одно ще треба і треба і треба.
Ой, і нема що почитати. Я би в нього взяла щось почитати. Не раз монтую відео, і поки воно грузиться, візьму ту книжку, знаєте, його, якусь почитати і. Що мені читати? Мені ж треба тлумачити то читання, розумієте? Бо я, знаєте, ніби людина далеко не дурна, але як починаю ті філософські книжки читати, нічого не розумію. Трохи розумію, трохи не розумію, трохи вже забула, що я то читала. Там таке все премудре, я не знаю. Коротше, нема що навіть взяти, почитати в нього. Добре, друзі. Він збирає, йдемо на двір, там так тепленько, вже файно сонечко вийшло. Гарний день. Головне, що дощик був. Це саме-саме основне і це дуже добре. Дай Боже щастя. <laughs> Привітайся. Та Артур збирає. Кози пасуться за городами. Навіть на обід їх не забираю, тільки пити їм несемо на пасовище, вже два рази носили. Що там полуничка? Може бути? Може бути. Непогано. Викидай. Як гнила попадається, чи якась така над'їджена, то ми теж зриваємо, викидаємо, бо знаєте, як то є. Знаєте, як то є від гнилої, друзі, буде та молоденька гнити, тобто зелена. Знаєте, як то кажуть? Недостатньо бути хорошою людиною. Треба ще себе від всіх негативних, поганих відгородити. Так є, це правда. Правда життя. Ой, добре, друзі. Я йду трошки вам поможу. Я там де ще довго сиділа в тій полуниці. То йому трошки поможу. І все, це такий сьогодні день був. Не мала пекти, понеділок пекла, а сьогодні середа знову пекла. Нічого. Нічого. Я кажу, для мене це привично, для мене це нормально. Тому, ну, я привикла, що в мене є троє дорослих хлопів в хаті. І я мушу їм наварити, напекти, щоб вони не були голодні. Ось так. Добре, усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, затишного. І всього тільки, друзі, доброго вам. Доброго, позитивного, хорошого. Все. На сьогодні всім па-па.